Як зайчик і ведмедик навчилися домовлятися. Жили собі в лісі друзі зайчик і ведмедик. Одного ранку на галявині вони знайшли гойдалку. Їм одразу закортіло погойдатись. «Я перший!» – вигукнув зайчик і вже хотів стрибати. «Ні, я перший», – буркнув ведмедик і став перед гойдалкою. І вони почали сперечатися. Кожен хотів гойдатися першим. «Я маленький і легенький, мені треба швидше». «А я великий і сильний, значить, я головний». Ведмедик схопився за мотузку, потягнув гойдалку на себе, а зайчик до себе. Так вони перетягували, доки мотузка не порвалася. Трісь! Зайчик і ведмедик аж злякалися. Гойдалка впала на травичку. І тепер гойдатися не міг ніхто. Засумували друзі. Вони сіли на траву і мовчали. Повз пролітала пташка і запитала, чого ви такі похмурі? Зайчик і ведмедик розповіли їй про суперечку. Пташка сказала: друзі, у лісі всі вміють ділитися. Хто чекає своєї черги, той теж радіє, а хто жадібний, лишається ні з чим. Зайчик і ведмедик задумалися. Потім зайчик тихо промовив: «Пробач, ведмедику, давай наступного разу будемо домовлятися». Домовились, усміхнувся ведмедик. Разом вони полагодили гойдалку. Ведмедик тримав міцно мотузку, а зайчик зав'язував вузлики. І ось знову гойдалка була готова. Цього разу друзі каталися по черзі. Гойдалка весело співала у повітрі туди-сюди, туди-сюди, дружба в лісі назавжди. З того дня всі звірята знали, якщо ділитися і чекати своєї черги, то гратися стає веселіше і приємніше, бо ти граєшся з найкращими друзями. Ця казка вчить нас, що сварки нічого не дають. Коли вмієш домовлятися і ділитися, краще. Ну як тобі казочка? А тепер трошки подумай і дай відповіді ось на ці питання. Чому зайчик і ведмедик посварилися? Що сталося з гойдалкою? Хто допоміг друзям порозумітися? Що змінилося, коли друзі почали домовлятися? Чому важливо чекати своєї черги? А як ви робите, коли хочете гратися разом із своїми друзями? А чи можеш ти пояснити, що ж таке дружба? Що вона означає?
Дружба – це коли у тебе є хтось, з ким весело грати і сміятися. Друг допомагає, коли сумно, і радіє разом з тобою, коли тобі весело. Якщо ти будеш добрим і допомагатимеш своїм друзям, дружба стане міцною і ти будеш щасливим.